Доброго дня, діти! Я вам сьогодні пропоную послухати невеличку казочку про писанку. Написав цю казку А.М'ятківський. Послухайте її, а в кінці дасте відповіді. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мама, он яєчко по стежинці котиться», – сказала найменша курчатка. «А ну ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», – сказала квочка. «А сніг який?» – спитав маленький півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. «Такий білий, як ото яєчко, що котиться», – відповіла квочка. «Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна». Закотили курчатка яєчка до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик. Потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочка, яких їх зернятком годувала, водицею напувала, на свят Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!» Ось таку казочку ви прослухали. Діти, скажіть, будь ласка, про що була казочка? Що ж взагалі викотилося із гнездечка? Яким кольором було яєчко? З чим порівняла квочка і розповіла своїм курчаткам яєчко? Що зробили курчатка із яєчком? Де вони позичали фарби? Кому в кінці подарували це яєчко? І на яке свято? Ось таке оповідання і запитання для вас. Дякую, до побачення.